Бійці батальйону «Полтава» вже незабаром вирушать у зону проведення АТО на відремонтованій бойовій техніці. Завдяки колективу обласного тепловозоремонтного заводу правоохоронці отримали ще дві готові до використання військові машини.
Наше руководство патриоты до мозга костей и с удовольствием решили оказать благотворительную помощь батальону «Полтава». И вот после ремонта, после покраски мы сделали все, что могли. И эта техника теперь вполне уже может выезжать на передовую и выполнять свои, в общем-то, функции, которые должна выполнять.
Командир батальйону «Полтава» каже, машини тепер виглядають як нові. Він переконаний, техніка суттєво допоможе бійцям на передовій.
Був повністю зроблений капітальний ремонт двигунів, повністю були покрашені бойові машини від початку до кінця, тому що коли ми їх забирали зі складів, стан був вражаючий, тяжкий, ну, стояли вони в бур'янах, а зараз ось вони вже готові до виїзду на передову.
Оновлена бойова техніка незабаром вирушить до зони в Луганську область. На Київщині за хабар затримали голову гаражного кооперативу та юриста. За двісті тисяч гривень ділки обіцяли оформити дозволи на п'ять земельних ділянок під будівництво приміщення для обслуговування автомобілів. Правоохоронці затримали подільників в одному з місцевих розважальних закладів під час передачі грошей.
Были с поличным задержаны два должностных лица одного из автокооперативов, расположенных в Киево-Святошинском районе Киевской области, при получении ими неправомерной выгоды в размере более двухсот тысяч гривен.
Тим часом перевіряються й інші факти бурхливої діяльності посадовців.
В настоящее время по указанному факту открыто уголовное производство по статье триста шестьдесят восьмой части третьей Уголовного кодекса Украины. Указанные лица задержаны в рамках статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса. Проводятся дополнительные следственно-оперативные мероприятия по установлению всех фактов преступной деятельности данного преступного дуэта.
Аби встановити усі обставини кримінального правопорушення, наразі тривають слідчі дії, а також вирішується питання про обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Із труни зробив сховище для коноплі та зброї. Надійний сховок для небезпечного добра облаштував п'ятдесятип'ятирічний миколаївець на власному С Т О.
Было изъято растение конопли, а также обнаружен э, ар- э, арсенал оружия, изъятого с оборота, автомат Калашникова семьдесят четыре, А К С семьдесят четыре, три гранаты эр гэ дэ и три гранаты эф один.
Обнаружено и изъято для проведения следственных экспертиз.
Також правоохоронці вилучили револьвер «Наган», велику кількість набоїв та штик-ніж. За версією затриманого, арсенал отримав у спадок від дідуся.
Данный человек задерживается в порядке статьи двести восемь, будет избираться мера пресечения. В данный момент проводится следственное действие по установлению путей получения оружия.
Тепер власнику зброї та наркотиків світить до семи років тюрми. Наразі міліція з'ясовує, з якою метою чоловік зберігав нажите добро і як планував використовувати. Дві з половиною тисячі гривень щодня. Такий гешефт мав один з маріупольців, заробляючи на продажі опіуму. двадцятидев'ятирічний підприємець облаштував під виробництво наркотиків квартиру товариша.
В ходе проведения санкционированного обыска по месту жительства фигуранта, который предоставлял свое жилье для изготовления наркотика, были изъяты медицинские шприцы, денежные средства, посуда для изготовления э, наркотического средства, а также э, шприц с раствором опия и остатки от изготовления данного наркотика.
Наркотики, як з'ясувало слідство, маріуполець збував тільки для своїх. З товаришем, у якого винаймав житло, теж розраховувався дозою. За такі ринкові відносини організатору опійного бізнесу загрожує близько десяти років позбавлення волі. Свої законні п'ять років ризикує отримати і власник квартири.
Підозрюваному обрано запобіжний засіб, захід у вигляді тримання під вартою. У відношенні другого фігуранта, який є мешканцем Орджонікідзевського району міста Маріуполя, відкрите кримінальне провадження за фактом незаконного зберігання наркотичного засобу.
Обидва фігуранти цілком визнали свою провину і нині співпрацюють зі слідством.